Сьогодні в нас п'яте липня. Рівень води впав на сантиметрів шістдесят. По роботах, що виконано. Так, картопля вже підгорнута. Ось два рази я прорадлував. Ну, хто знає, у нас тут на заході називають радла. Що таке радла? Мотоблоком прорадлував і підгорнув. Ось вона є. Далі цибулька вже повторно починає заростати, прополота. Помідори цвітуть, зав'язуються. Фасоля пнеться на тики. Так, проблема з кукурузою. Дуже погано зійшла. Ну, в останню чергу її обробляємо, бо не вартує зусиль. Капусту з'їли зайці. Ось все, що, все, що залишилося. На полі зайчики. Не знаю. Навряд чи вона вже відійде. Ось що полишали з неї. Так, буряк гарно зійшов, кормовий буряк. Тут далі морква. Теж рядочки. Вон, видно рядочки моркви. А сьогодні я взяв мотоблок, фрезу і профрезерував довкола кавунів і диньок. Якраз час. Ось так виглядає профрезеровано. Дині, кавуни вже починають цвісти. Батоги розкидаються. Я сьогодні фрезою профрезерував справа тут гарбузи. Потім знов кормовий буряк. Ось. Далі це вже кабачки і мускатний гарбуз. А ось тут дині і кавуни. Такий результат у нас на п'яте липня.